З днем народження! Саша, дуже тебе люблю.
І я.
Хочу тебе привітати з днем народження. Ну, не буду тебе поздравляти банально. <laughs> Тому бажаю тобі, щоб ти ніколи не почувала себе одинокою, щоб завжди знайшлася людина, яка тобі поможе, і щоб в тебе завжди були хороші друзі. І якщо що, я завжди рядом. Бажаю тобі
щастя та здоров'я! Твій успіх в житті
і денег, як свак.
Короче, Саня, будь самою-самою кращою. З днем народження!
Сашка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого найкращого, успіхів, щоб тебе любили і щоб ти всіх любила, щоб ти завжди лишалася такою веселою і гарною, якою ти є зараз.
З днем народження! Сашка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ти була сама-сама-сама найкраща, щоб в тебе було в житті тільки радості і не було неудач. Вітаю тебе з днем народження!